Всім привіт! Сьогодні ми будемо оформлювати щоденник, але не просто. Не просто будемо брати класичні стікери, класичні лайнери, класичні фломастери і просто оформляти як звичайний день. А сьогодні я подумала. Але ж не у всіх є стікери, ручки кольорові, не у всіх то є. Хтось тільки починає, тому немає багато тих речей для скрапбукінгу. І от сьогодні я хочу оформити сміттям. Ну, як сказати сміттям, не туалетним папером, а таким красивим, можна сказати, сміттям. Оформити щоденник. І, наприклад, коли я тільки починала, я так теж робила. І от зараз подивлюся, що у мене є. І з того буду оформляти. Ось, я знайшла ось такі картонки і упаковочку від Равлика Боба. Не реклама. Тут можна щось вирізати, наприклад, сердечко. І тут теж можна вирізати. Ще у мене, я купила собі полотно ось таке. І зараз ми його розпакуємо. І тут в мене є ось такий папірець. Звідси можна вирізати картину Ван Гога. І ось цим можна оформляти. Реальне сміття я викидаю у смітник і зараз, може, ще пошукаю щось, що у нас є. Я перевірила свій смітник там, де я викидаю сухе сміття, і там я ще знайшла ось це. Тут є ось такі міні-малюночки, то від якогось блокнотика обкладинка, напевне. Ще ось такий кусочок картона. Такий кусок від якихось наклейок. І ще ось я таки вирізала кусочок, тому що я зранку снідала вівсянкою, і там була ось така картинка. І зараз будемо приступати. Ось нова сторіночка. Я вже ось так багато оформила. Я рахувала недавно десь 20 сторінок, а тут 80 в загальному. І я хочу в загальному закінчити цей щоденник до кінця року. Ну, і у мене ще десь є 4 місяці на оформлення. Якщо тут я вже 2 місяці то роблю, цей щоденник оформлюю, то, думаю, десь <clears throat> Я, може, і встигну. Але якщо я навіть не, ну, типу, його не закінчу, а вже закінчиться рік, то тоді я вирішила, що просто на останніх сторіночках буду писати, наприклад, скільки я нових звичок виробила, ну, з тим щоденником, що нове я навчилася, ну, що він мені допоміг. <clears throat> Починаємо. Спочатку. Що спочатку? Я думаю, що, наприклад, ось, ми будемо писати на звичайному папері. Тому що, думаю, вже звичайний папір є у кожного. Вирізаємо невеличкий кусочок. Але я все одно постараюся таких, типу, не, можна сказати, не сміттєвих предметів не використовувати багато. Ну, типу, там якихось ручок або ще чогось. Постарається усе те, що є у кожного. Знаєте, у мене є <clears throat> інстаграм-канал ще. Я там деколи теж різні фото пощу. Або, наприклад, теж деколи оформлюю щоденник. І там мої інші підписники просили мене, ну, щоб я таки зняла відео. І я йшла на цей канал зняти його. Але якщо ви захочете знайти його, мені здається, ви не знайдете просто так, якщо ввести, наприклад, канцелярський блогер, бо воно так не працює. Тепер, думаю, далі ще тут чуть-чуть підрізати. Оп. І тепер можна взяти, що у мене тут є, уже щось там паде. Ось такі ручки кольорові. Я то просто використаю, тому що вони в мене є, але навіть якщо у вас їх немає, все рівно вийде досить красиво. Візьму, наприклад, чорний колір. Це, здається, сірий, але по-справжньому чорний. І обережно обводжу папірець. У мене зараз паде дощик. Ось так. І тепер можна тако зробити ще.
Так просто для краси. І от пройтися ще раз. Ось так. Просто тільки верх. А ось це, що ми чуть-чуть помалювали, це нічого страшного. Так може бути. Воно і так буде дуже красиво. Так, тепер мені треба клей олівець, щоб наклеїти цей папірець. Навіть я римою заговорила. Цей папірець у нас буде для того, щоб писати, ну, дату. Який сьогодні, ну, в якому дні це було. І зараз просто ручкою намалюю ось таку лінію. Без лінійки я не користуюся зараз лінійкою, тому що лінійки теж не є у всіх. У мене в школі взагалі в деяких дітей немає лінійок. Не то, що лінійок, навіть просто олівця. Тому це підказує про те, що не у всіх є лінійки. З ось цієї пастили тут була. Тут можна вирізати оці вишеньки з яблучками. І оце все можна вирізати. Тут багато чого ми можемо вирізати, але поки що не будемо. Далі беремо просто ще один кусочок. Тако неакуратно рвемо його. Ну як, приблизно таку нормальну лінію, щоб не було прям якесь суперстрокате. Але от такий невеличкий кусочок потрібно нам відірвати. Ось тако, наприклад. Або тут ще чуть-чуть, щоб воно було таке більш-менш акуратно. Ось так, його і отут приклеїмо. От, наприклад, клей олівець. Це теж таке. Когось може закінчитися або ще щось. Тому я буду так теж маленько мастити, тільки по краях. А всерединці не буду. І воно далі прекрасно тримається. Тоді ще один такий кусочок зроблю. Ось отакий простий кусочок, його можна навіть отак під край підклеїти, тому що тут рівний край. Або можна чуть-чуть сильно порвати, отак, неакуратно, і приклеїти, наприклад, з цього боку.
Це не моя ідея, прям не моя ідея, що, ну, я не перша людина, яка таке придумала. Я вже бачила таке у іншої блогерки, але вирішила теж у себе зняти. Бо думаю, що вам буде таке цікавеньке відео. Ось. Тепер цей кусочок наклеюємо. Ось так. І бажано так робити, типу, так як отут вищий, тоді чуть-чуть нижчий, тоді буквально чуть-чуть, але все рівно нижчий, щоб було зрозуміло, де по порядку де писати. Так, ще маю один кусочок невеличкий, його, думаю, приклею ось тут. Ось отакий, тільки його треба все рівно чуть-чуть покускувати. Навіть так можна сказати. Ось тут чуть-чуть. Ось тут отак неакуратно. Чуть-чуть вверх, тут отак задіти. Ось такий кусочок. І його ось тут можна приклеїти. Чому я все рівно клею білий папір, хоч тут вже є клітинки? Тому що якось на клітинках писати мені не сильно подобається. Якось мені поки що подобається на стікерах або на чомусь такому, там, де немає лінійок ніяких. Ось так. Я думаю, навіть дуже красиво вийшло. Тепер беремо цю саму ручку просту. Ви можете навіть синьою, фіолетовою, любою ручкою, навіть олівцем. То все рівно буде досить красиво. Отако робимо ось такі легенькі отакі штучки. Це у нас будуть листочки. Так як у нас зараз осінь, листочки падають. А ви вже збирали листочки? Бо я знаю, деякі люди люблять колекціонувати листочки. Я колись це робила, але зараз якось перестала. Зараз мені більше подобається щоденник оформлювати. Але колись я це робила. Ось так красиво ми оформили ті полосочки. І тут будемо робити таке, можна сказати, повсюду.
Тепер можна ось цей портрет наклеїти десь тут, але вже місця не вистачає навіть на ньому. Тому давайте з якоїсь картоночки ось цієї виріжемо щось. Наприклад, тут є ось такі сердечка, їх можна вирізати. Ось тако і приклеїти. І, наприклад, от звідси можна взяти дерекол. Я вже взяла ось такий дерекольчик маленький. Ну, у мене немає круглого дерекола. А тут ось таке сердечко. І, наприклад, можна золоте вирізати. Картон трохи гірше ріжеться. Але, в принципі, теж нормально. А потім у цьому відсіку витягну. О, тут ще колись я вирізала з якогось паперу. Ось. Ось таке золоте сердечко. Навіть з якимись буквами. Ще можна з оцього кольорового фону чуть-чуть вирізати. О, поки що можна не закривати, отак, щоб воно зразу випадало. Декілька сердечок ще потрібно вирізати. Ось, і думаю, ще парочку звідси. Ось так чуть-чуть. Не до кінця, але добре. І, в принципі, у мене ще є ось такий золотий фон. Його теж можна чуть-чуть вирізати. Ось так, чуть-чуть вирізали. Тепер звідси потрібно їх витягнути. Ось. Поки що нам деяку не потрібний. І клей я, в принципі, теж зараз закрию поки що. Він нам теж зараз не потрібний. Так, тепер ось ці капельки з сердечками і будемо їх просто клеїти так рандомненько всюди. Навколо. Де тільки можна і не можна.
Я взагалі-то сама собі давно хотіла вже купити дайкол, звичайний круглий, не фігурний, але ніяк його не куплю собі, бо щось ніде немає, не бачу. Ось сюди або <clears throat> степлери, або ножиці, але от дайкола не можу знайти. Щось не везе мені на дайкол. Хай буде самий маленький дайкол, але круглий не можу знайти. Ось так. Я думаю, що можна парочку жовтих наклеїти. Ось так. І ще можна оці чуть-чуть клеїти. Ось так. Я думаю, достатньо. Але ще, так як в мене ще є тут різні картоночки, папірчики, з них теж можна щось вирізати. Наприклад, або з цього кусочка. Можна, що можна. Я от його виріжу. Або я придумала дуже класнючу ідею. Коли я буду робити розділяч, так як я була на вересень, на серпень, можна буде тут написати жовтень. Дуже класна ідея, тому я не буду це нічого з тим робити. Блін, тут рибка. Значить, цей кусочок не використаю. Поки що хай буде так. Напевно, я ще виріжу з тієї упаковки. Подивіться, яка вона брудна. Вона вся у соку якомусь. Напевно, від цієї желейки, яка тут була. Тому я її не буду використовувати, бо все буде липке тоді. Ось так у нас поки що вийшло. Думаю, досить красиво. Зараз ще треба зробити лінійки, щоб писати на цих папірцях. І, в принципі, тоді, думаю, усе. Але перше треба ті лінійки нам намалювати. Буду це робити простою чорною ручкою.
Буду пробувати без лінійки. Так навіть у деяких місцях зручніше, тому що, ну, ти так розумієш, де ти хочеш зупинитися. Лінійка тобі не мішає, не треба її переставляти. Ось так. Думаю, дуже красиво вийшло. Мені навіть дуже сподобалося. Але я думаю, що можна зробити ось таку. Чуть-чуть декілька таких гілочок. Ось так. Думаю, дуже красиво. Ось зараз покажу ближче. Я думаю, досить красиво вийшло. Тепер закриваємо щоденник. І я вам ще щось хотіла показати. Тільки треба згадати, що. Ага, точно! Я хотіла вам показати усі мої майбутні, можна сказати, щоденники. Ось такі блокноти. Є ось такий з паєтками. Ось такий хом'ячок. Він спереді і самі задні сторінки білі, а в загальному у лінійку. Ще ось такий новенький, ви його вже могли бачити. Він у клітинку, і тут ще є зверху, тут малесенькі такі поля, щоб писати, яка дата. Його я теж буду використовувати як щоденник. Тут навіть є такі котики. Ще є ось такий блокнотик на резинці. Він у лінійку. Я тут перші сторіночки вирізала. Ой! Божечко! Що це сталося? Ви впали трохи.
Йо-моє, я аж настрашилась. Ось тут теж є такі кактуси. І ззаді я просто клеїла ось такі наклейки, це було давно. Мені здається, усі в дитинстві любили таке робити. І тут ще є така закладка. І місце, щоб вставляти ручку. Ще в мене ще один на резинці є. Такий блокнот Beauty Notebook. Він ось таку дуже дрібну клітинку. Ось так, навіть мені здається, майже от на камері не видно, якщо так похитати. Тут є теж поля для заповнювання. Ось, так, фокус. О. Але він в клітинку. Теж дуже класний. І це усе на років, не знаю, раз, два, три, на 3 роки вперед. Ой, на 4 роки вперед блокноти. Ні, навіть на 5, бо цей щоденник ще в мене є. Ось така краса у нас. Можна отако, наприклад, робити. І тоді отако. Бац. І пів хомячка такого, пів такого. Ось така краса. І зараз хочу на кінець показати ще раз усі свої блокноти. І на цьому я хочу закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім па-па!